Був ще сведрик з оленями, але я подумав, на що два в кадрі. Найщиріші вітання, дорогі друзі, шановне панство та панянство, а також маленькі паничі та панички, якщо ви дивитеся, а ви дивитеся. З вами знову Сергій Притула, політик, волонтер, телеведучий, що хочете, те і підкресліть. Існує повір'я, що людина, яка підпишеться на мій YouTube канал просто зараз, весь наступний рік буде жити у злагоді та достатку. Не знаю, чи це правда, варто перевірити. Ну, принаймні я підписався і не бідую. Добігає кінця 2020 рік. Рік був складним. <laughs> Ні, ну реально, давайте чесно. Непростий був рік, рік був важкий, хоча у ньому знайшлось місце для різного, для веселого і сумного, цікавого і трагічного, зрештою незвичного. Отже, настав час підбити підсумки. Тож я вирішив не викабелюватися і зробити власні підсумки року, ну, власне, так, як я бачив цей рік. Ну, а ви у коментарях можете написати, чи погоджуєтеся ви із моїми номінаціями, або ж запропонувати свої. Отже, погнали! Підсумки року від Сергія Притули. Перша номінація «Людина року». Ну і хто ж та людина, яка максимально вплинула на стан справ в країні у 2020-му? Зеленський? Сорос? Трамп? А от і ні. Людиною року я вважаю... Та-та-та-там! Вас. Так-так, саме вас. Усіх тих людей, які впродовж 2020 року, незважаючи на фінансові труднощі та різні негаразди, продовжували допомагати армії, допомагати медикам та жертвувати гроші на інші добрі справи. І я знаю, що кажу, у цей непростий ковідний рік на свої волонтерські потуги з вашою допомогою я зібрав рекордну суму коштів. А скільки ще таких є волонтерів, а скільки добра у боротьбі з ковідом зробили українці, не чекаючи, поки держава зрозуміє, що ковід асфальтом не лікується.
Чим я дійсно дуже пишаюсь, це програма великого будівництва.
Ви великі молодці, і завдяки вам цього року вдалося захистити наших медиків, зберегти життя наших військових, допомагати людям з інвалідністю та наповнювати державний бюджет. Вітаю вас, українці! Заслужена перемога в номінації «Людина року». Друга номінація «Подія року». Це, безперечно, пандемія, яку спричинив ковід. Через нього закрилися кордони, чимало людей втратили роботу, тисячі втратили життя. Економіка країни зазнала величезних збитків. Зрештою, змінилися звички не тільки українців, а й усього людства. Спробуйте пригадати часи, коли ви без страху могли взятися голою рукою за дверну ручку в магазині. Онучку, колись в ТРЦ можна було без маски гуляти. Брешете ви, діду, не бувало такого. Як скоро людство зможе побороти китайську чуму, одному Богу відомо. Але те, що ковід змінив все людство, це доконаний факт. Третя номінація «Розчарування року».
Ну і тут я не буду оригінальним і повністю погоджуся з українцями, які, згідно соціологічних опитувань, назвали найбільшим розчаруванням року президента Зеленського. Не такого люди чекали президента, не таке Зеленський людям обіцяв. Він прийшов до влади під гаслами оновлення країни і боротьби із старою корупційною системою, яку, врешті-решт, і очолив. Обіцяного оновлення не трапилося, епоха бідності триває, весна пройшла, на носі друга, а саджати нікого, бо всі, кого треба було посадити, уже працюють радниками у Єрмака. Реакція влади на пандемію теж була хаотичною та непродуманою. Війна не закінчилась. Все це викликало у людей роздратування і розчарування. Розчаровані люди, розчарований і я. Володимире Олександровичу, у вас чергова перемога в номінації «Розчарування року». Вітаю! І співчуваю. Четверта номінація «Міжнародна подія року». Ось тут довелось робити важкий вибір, адже у світі відбулося за рік стільки всього важливого, що важко виокремити щось одне. Заворушення у Білорусі, війна у Нагорному Карабасі. Але особисто для мене суб'єктивно у номінації «Міжнародна подія року» перемагають вибори президента Сполучених Штатів Америки. Це дуже важлива для України подія, адже Штати є нашим найголовнішим стратегічним партнером, а також найбільшим ворогом Російської Федерації. Але за час президентства Трампа про Україну згадували все менше і менше. Якщо й згадували, то у негативному світлі. А про Росію згадували все більше і в основному в позитивному контексті. Трамп, так само як і наш президент, не зміг вичавити з себе щось негативне про Путіна та його імперію. З приходом демократа Байдена, сподіваюсь, ситуація зміниться на краще. Штати закрутять Росії гайки, а Україна знову отримає важливого стратегічного партнера на міжнародній арені. Чекаємо 20 січня, дня інавгурації нового президента Сполучених Штатів Америки. Ні, ну чесно, це якийсь цирк, коли демократ більш агресивно налаштований до Росії, ніж республіканець. П'ята номінація «Підозра року». І я зараз не про те, що є підозра, що депутат від партії «Слуга народу» Юрій Камельчук вижив з розуму.
Я не довіряю жодній вакцині в світі, особливо проти вигаданої хвороби COVID-19.
Я про підозру в юридичному контексті. Підозр цього року було багато, але найбільше запам'яталася епопея з підозрою заступнику голові Офісу президента Олегу Татарову. Ще коли Татарова тільки збиралися призначити у ОПУ, безліч адекватних українців обурювалися, адже цей персонаж є одним з високопосадовців міліції часів Януковича, і під час Майдану він був на геть зовсім іншій стороні барикад. Як виявилось, за ним водяться не тільки ці, але й корупційні грішки. Оборудками в компанії «Укрбуд», де він працював, зацікавилось НАБУ і дуже хотіло вручити Татарову підозру. Але вся команда президента Зеленського, включно з його Оком Венедіктовою всіляко цьому противились. Закінчилось все тим, що Венедиктова просто забрала справу в НАБУ і передала в СБУ. Чесно, ну так нагло своїх не відмазували навіть за часів попереднього президента. Шоста номінація «Втрата року в українському шоу-бізнесі». Тут у мене було 100-500 варіантів, починаючи від розпаду гурту «Время і стекло» і закінчуючи виходом вашого покірного слуги із вар'яти шоу. Зрештою, завдяки колаборації з кримнашисткою Бузовою багато хто назавжди втратив Потапа.
Ты моя бу, моя бу. Ну, это хит.
Але з-поміж усіх варіантів я обрав той, який відгукнувся у моєму серці звуком розбитого кришталю. Олександр Положинський вийшов зі складу гурту «Тартак». Для мене особисто і купи людей мого покоління закінчилась ціла епоха. Ті, хто відривався у клубах та на оупенейрах під божевільні танці, мене зрозуміють як ніхто.
Ти знаєш, як я за тобою сумую.
Олександру велика подяка за лицарський хрест, за колаби з Катєю Чілі і дуетом «Світязь», зрештою за 3, 4, я вийшов із квартири, починаю теревені, теребари, терепири. Зичимо Олександру Положинському творчих успіхів разом із Іваном Маруничем у гурті Олів'є. Сьома категорія «Спортивна перемога року». Прикиньте, і це не про футбол. Ні, ну звичайно, ми перемагали іспанців, і це дуже круто. І навіть українець цього року знову став найсильнішою людиною планети. Але я хотів би відмітити те, що трапилося вперше у історії України і чого до цих дівчат не змогли зробити їх попередниці. Збірна України зі спортивної гімнастики вперше в історії країни виборола золоті нагороди у командному багатоборстві на чемпіонаті Європи у Туреччині. Ангеліна Радивілова, Анастасія Бачинська, Діана Варінська, Анастасія Мотак та Єлизавета Губарєва назавжди вписали свої імена в історію українського спорту і, сподіваюсь, на цьому не зупиняться. Вітаю, дівчата! Восьма номінація «Подія року в українському Ютубі». Так, зараз буде дуже егоїстично. Бо для мене особисто такою подією стала тотальна мобілізація українського Ютубу. Тренди ви бачили, що там в топах теж. Єдине, що ми можемо робити, це масово створювати український контент. Кількість поступово буде переходити в якість, і українські канали зможуть гідно конкурувати із російськими, а українська мова все частіше буде лунати в трендах українського Ютубу. Тому не чекайте 2021 року, починайте створювати український контент просто зараз. А я буду допомагати вам його просувати, так як і робив це впродовж 2020 року. Дев'ята номінація «Книга року».
І такою книгою, безперечно, стає книга Вахтанга Кіпіані «Справа Василя Стуса». Я відзначав цю книгу ще навесні у огляді літератури тут на своєму каналі. Дуже цікаве чтиво про ті випробування, які містило життя видатного українського поета Василя Стуса. Але книгою року її зробило не це. Допомогла реакція Віктора Медведчука, одного з антигероїв цієї книги, адвоката, якого Стусу призначила радянська влада, який, прямо скажемо, зовсім не допоміг своєму підзахисному, а навіть навпаки. Медведчук страшенно не любить згадувати цей період і, звичайно ж, він подав до суду на видавництво та автора книги. А чесний український суд постановив згадки про Медведчука з книги видалити, а поки не видалили, книгу не продавати. Це називається ефект Барбари Стрейзанд. Навіть ті українці, які не планували купувати цю книгу, почали змітати її з полиць книжкових магазинів. Запит був настільки величезний, що видавництву довелося зробити ще додатковий величезний тираж. Так би мовити, Медведчук влучно вистрілив собі в ногу. І, сподіваюсь, не востаннє. 10-та номінація «Подія року в житті Притули». Це дуже суб'єктивна номінація. Це про те, що трапилося зі мною цього року. І для мене найважливішою подією року стали вибори київського міського голови. Це була складна, але неймовірно цікава кампанія. Я випробував свої сили, я на власній шкурі відчув, що таке бути політиком в Україні, та визначився із планами на життя на найближчі роки. Я попрощався з вар'ятами, попрощався з гастролями, концертами і вашими оплесками і обрав для себе шлях політика. Це буде непростий шлях, але мені не подобається той стан справ, який є в країні. І якщо я маю можливість хоч трішки змінити цю ситуацію, то я не пробачу собі на старості, якщо я змарную таку можливість. Я не чекаю, що хтось змінить наше життя на краще, і тому не боюсь брати відповідальність на себе, брати ініціативу у свої руки. У мене є власна візія, а також команда професіоналів, завдяки якій я розумію, що потрібно робити для того, щоб країна рухалася вперед. І я хочу, щоб у волонтерів в Україні стало менше роботи. А це можливо тільки за однієї умови, коли до влади в країні будуть приходити адекватні, чесні, некорумповані, професійні люди. Тож доводиться йти самому. Хоча, відверто, ні, не самому. Я відчував вашу підтримку і відчуваю її по сьогоднішній день. Дякую вам за цей 2020, який був вкрай важливий у моєму житті. Без вас він був би не таким яскравим. З підсумками року у мене на сьогодні все. Якщо у вас є власні номінації, там якісь претенденти на них чи події, люди, яких я не згадав у своєму огляді, то, будь ласка, напишіть про них у коментарях, я з задоволенням почитаю. Ну а зараз, якщо вам не важко, то поставте лайк, підписка і дзвіночок. Це допоможе нам залишатися на зв'язку і у 2021 році. Ну а поки що дозвольте низько схилити перед вами голову, подякувати усім Понад 250 тисяч підписників, за вашу активність та підтримку. Дякую вам за те, що ви з'явилися у моєму житті. Поза як Ютубу я сахався багато років, а цього року посмакував його зі всієї сили. Друзі, з Новим роком, з Різдвом Христовим, веселих вам свят, смачної куті, тримайте ноги в теплі, міцного здоров'я, затишку у ваших родинах і оселях. Миру нам у 2021-му.